Всім привіт! Це проєкт «Кодекс воїнів світла», де ми говоримо про правила війни і чому їх слід дотримуватися. І правила війни тісно пов'язані з міжнародним правом людини, і більшість міжнародно визнаних прав людини не абсолютні. Наприклад, свободу слова можна обмежити, аби не допустити поширення деструктивних ідей, нацизму, расизму, ксенофобії. Свободу пересування можна обмежити, аби не допустити цивільних, наприклад, у небезпечні райони, скажімо, заміновані. Та навіть право на життя не абсолютне. Є випадки, коли життя забирають цілком законно. І вбивство, наприклад, в бою солдата противника, що веде бій, це один з них. Але є декілька абсолютних заборон. Одна з таких заборон – це заборона катування та нелюдського поводження з людиною. Не існує ситуації, в якій вони дозволені, і це часто виникає непорозуміння, мовляв, чи можна гуманно ставитися до ворога. Сьогодні ми разом з моїм гостем, офіцером-добровольцем Національної гвардії України Артемом Кічко, пояснюємо, що заборона катування походить не з чистого гуманізму, а має цілком практичне обґрунтування. Привіт, Артем.
Привіт.
Якщо ви відкриєте будь-який міжнародний документ, що торкається цього питання, наприклад, Європейську конвенцію з прав людини, Декларацію прав людини 1948 року, Пакти про права людини 1966 року, Конвенцію проти катувань 1984 року, зрештою Римський статут Міжнародного кримінального суду, там написано ясно і чітко: катування заборонено, крапка. Там може бути деяка різниця в формулюваннях, наприклад, в одних документах сказано жорстоке поводження, в інших нелюдське поводження, ну, але ж суть не міняється. Чому ця заборона абсолютна, поговоримо трохи згодом, а зараз Артем допоможе розібратися в самих термінах.
Ну, катування – це умисне завдання людині сильних фізичних чи моральних страждань з якоюсь метою. Ну, наприклад, отримання інформації, примусу щось зробити, залякування. А буває так, що катують одну людину, а хочуть вплинути на іншу. Але сутності це не міняє, адже в таких випадках катують, як правило, родичів чи близьких. Ну, жорстке поводження, як правило, не має конкретної мети щодо цієї людини. Наприклад, коли людині не дають води, аби змусити її в чомусь зізнатися, то це є катування. А якщо роблять те ж саме, але просто тому, що ніхто не хоче подати води для цієї людини, то це вже жорстке або нелюдське поводження. Ну, як от отримання людей в антисанітарних умовах під землею без світла, тримання багатьох людей разом так, що вони вимушені спати по черзі.
та брак харчування. Ну а принизливе поводження – це такі дії, які не завдають конкретних страждань, але є образливими та завдають шкоди людської гідності. Наприклад, це можуть бути образи, примус до неприйнятних для людини дій, поплюження певних значущих для неї символів або публічне роздягання. Скажімо, так звані паради полонених – це класичний приклад принизливого поводження, що є воєнним злочином. Конкретну межу між цими забороненими видами поводження провести може хіба що справжній фахівець, але головне те, що заборонені як катування, так і саме нелюдське і принизливе поводження.
Звичайно, головна причина, чому таке поводження заборонено морально, ми ж не звірі, не можемо поводитися так з людьми, ким би вони не були.
Але якщо не рахувати обурення міжнародних партнерів, ось є три практичні причини. По-перше, заборона катувань – це як повітряна кулька. Якщо катування дозволити в одній ситуації, то кулька негайно лусне і дуже скоро вони будуть скрізь. За прикладами далеко ходити взагалі не треба. В Радянському Союзі катування були теж заборонені, але якщо вирішували, що до ворогів народу можна застосовувати заходи фізичного впливу, бо це такі страшні вороги, на них правила гуманності не розповсюджуються. До органів прийшли люди з специфічним мисленням, які знали, що бити реально можна. І наслідки цього розгрібаємо по сьогоднішній день. Бо лупцювати стали не тільки ворогів народу, але й взагалі стали використовувати цей метод і в кримінальному процесі. По-друге, для катувань, напевно, потрібні спеціальні люди. Ми впевнені, чи ви впевнені, що нам потрібні ці професіонали в такій справі? Я теж думаю, що ні. По-третє, катування банально неефективні. Припустимо, нам треба отримати від людини інформацію і ми маємо достатньо часу для її перевірки. То якщо часу достатньо, то є сучасні професіональні методи допиту, що ґрунтуються на знанні права та психології людини. Вони достатньо ефективні, аби дізнатися правду без катувань. А якщо ми на війні і часу мало, і тут ми маємо випадок того, що зветься сценарій годинникової бомби.
Поясню, що таке сценарій годинникової бомби. Так от, уявимо, що десь закладена бомба з годинником, який вибухне за годину, і загине багато людей. Ми точно знаємо, що перед нами злочинець, який її заклав, і він знає, як її відключити. Чи припустимо змушувати його говорити? Ну, наче логічно, він же злочинець, типу, і якщо він не скаже, як відключити бомбу, то загине багато людей. Подібні сценарії також можливі якраз і в бойових обставинах. Треба дізнатися в полоненого, де противник і що він планує, ну, або, скажімо, виявити безпечний шлях відходу диверсійної групи. Тож питання, жорстити треба чи ні?
Ну, насправді ні. По-перше, ми обмежені в часі. А якщо людина навмисно скаже нам неправду, Ми не встигнемо це перевірити, і бомба вибухне. Ну, звідки в нас упевненість, що бомба взагалі існує? Звідки впевненість, що перед нами саме та людина, яка її заклала? Або полонений, який володіє саме тією інформацією, що нам потрібно. Знаєш, був такий випадок, коли на Філіппінах в 90-х роках затримали терориста, який планував вибух одразу 10 цивільних літаків. Його жорстко катували, але це нічого взагалі не дало. Зрештою, всю інформацію знайшли на його комп'ютері. Тож варто пошукати ефективніші варіанти отримання інформації, ніж жорстко катувати людей.
Ми тут говорили, так би мовити, про раціональне катування, таке, яке має якусь мету. У сучасному світі воно неефективне. Але є люди, яким просто подобається сам процес. Вони люблять знущатися над людьми та принижувати інших. Якщо це тільки нахили, то варто одразу звернутися до лікаря. Якщо ця людина вже скоїла щось, вона має відповідати перед законом. Зрештою, ніхто не знає, за яких обставин ці нахили можуть далі проявитися. І нарешті болюче запитання. Чи можна катувати, жорстоко поводитись та принижувати в якості помсти, бо таке раніше робив ворог?
Релігії кажуть, що ворогів треба любити, але закон – ні. Під час війни солдат не зобов'язаний ставитися до противника приязно, але навмисно катувати та принижувати означати бути не кращим за цього ворога, а ми є краще, ніж вони.
Тому, друзі, залишайтесь на світлій стороні, і нехай Кодекс воїнів світла мотивує кожного з нас бути кращими, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, і запобігати воєнним злочинам. Дякую вам, побачимось.